В Україні 9 година вечора. Світові казки для дітей на Mad FM. Португальська казка «Щасливий вовк». Жив у лісі вовк. Прокинувся він якось ранесенько, потягнувся й тричі чхнув. Непогано. Виходить, сьогодні мені тричі повезе, подумав вовк. Раптом бачить, на пагорбі два барани бумцаються. О, а ось і перша удача. Та ще яка, зрадів вовк. Підкрався він до баранів та як гаркне. Що це за непорядок? Що за беззаконня? Зараз я вас провчу. Бачать барани, що бігти їм нікуди, та й просяться. Сеньор вовк, ми знаємо, що провинилися, і ви нас за це з'їсте. Але зробіть милість, розсудіть нас. А в чому справа? Запитує вовк. Посперечалися ми з товаришем. Я кажу, що світ цей і досюди. Це усе луг мого господаря. А він каже, що ні, тут уже земля його хазяїна. Чи можете ви нас розсудити? Погодився вовк, втупився у землю і давай прикидати, чи рівно проведений кордон. Та раптом як піддадуть йому ззаду. Тричі перевернувся вовк з ніг на голову і втратив свідомість. Барани ще ті майстри бумцатися. Отямився нещасний вовк, піднявся, ойкаючи, стогнучи, і далі пішов. Ну, думає, якщо і дві удачі будуть такими, то я до вечора не доживу. Та що поробиш, їсти то хочеться. 2 тижні він нічого не їв і зовсім схуд. Ішов він, ішов, раптом бачить галявина. А на галявині пасеться стара худюща кобила з лошадком. О, ось вона удача, зрадів вовк. Вони від мене не втечуть. Коняка занадто стара, а лошадка мале та й слабеньке. Але тепер я буду обережнішим. Спочатку з'їм кобилу, а то якби вона мене не брикила, а потім вже візьмуся за лошадку. Підійшов він обережно та й говорить. Я страшенно голодний, зараз тебе з'їм. А кобила у відповідь. Та я стара, і м'ясо у мене тверде. Краще он з'їж моє лошадко, тільки виконай моє єдине прохання. А, яке таке прохання? Витягни у мене з задньої ноги скалку, а то я так кульгаю, болить. Підійшов вовк до кобили ззаду, тільки почав скалку шукати, а кобила як брикне його з усієї сили. Та й з лошадком геть поскакала. Зітхнув вовк, потягнувся та й пішов далі. Ішов, шов, побачив корову. У корови на ногах мотузка теліпалася. 2 рази мені не повезло, подумав вовк. Зате тепер вже точно пообідаю. Потягну за мотузку, корова й впаде, а тут я її гам.
Схопив вовк мотузку, корова як кинеться бігти, вовка по землі так і потягнула. Нарешті порвалася мотузка, вовк піднявся, весь обдертий, та й каже сам собі: "Ой ти і йолоп, хто тебе просив ставати землеміром та ветеринаром? Ну, а якби мотузка не порвалася, хазяїн корови швиденько би зі мною справився. Ось такі тобі й три удачі. Ах, тьху!" На добраніч, малята, солодких снів.